Глинотерапія як метод реабілітації військових та їхніх родин. восьмого травня у Баришівському просторі психосоціальної підтримки відбувся майстер-клас із гончарства для військовослужбовців, ветеранів та родин загиблих захисників. Учасник Олег Цимбалюк ніс службу у війську півтора року, захищав Україну на Харківському та Донецькому напрямках, а після реабілітації в шпиталі повернувся до цивільного життя. Каже, що взяв участь у майстер-класі, аби зняти моральну напругу та поспілкуватись у колі однодумців.
Насправді цікаво, я ніколи таким не займався, це по-перше. Ну, так, в принципі, легко, доволі цікаво. Так як мені пояснили по глині, то одна глина із Вінниччини, а я родом звідти, інша із Часового Яру, а я в минулому році довелось там бути по службі. І мені цікаво, і хочеться його доробити до кінця, я ж, ну, не знаю, що ще придумати, там малюнок якийсь. Ну, аби б мені отак дали куча глини і посадили, я б, мабуть, пів би дня провів спокійно. У цьому щось є таке цікаве.
Психологічний відпочинок віднайшла на майстер-класі із ліпки з глини і дружина загиблого воїна Галина Сєдова.
Відчуваю полегшення, в першу чергу, і якесь трохи в душі дитинство просипається, тому що постійно е, в напрягі, ну, російське слово, звісно, вибачаюся. Е, полегшення, в принципі, тут дівчата такі ж самі, як і я, в такому самому состоянні, і горі, і нам легше спілкуватися, і ми тут відкриваємося.
Практика ручної роботи із глиною розвантажує нервову систему, знімає втому та покращує настрій, говорить керівник Центру реабілітації гончарством Віктор Булгаков.
Коли ми приходимо до тактильних отаких різних практик, певних, скажімо, контактів з глиною, це дозволяє стабілізувати внутрішні стани, психологічні в першу чергу. Проходить година, хлопці просто дякують. От, дякую вам, сенсей. От, тобто за те, що вони просто переключились, перемкнулися. В кого можуть бути якісь порушення, наприклад, м'язи, суглоби, особливо передпліччя, наші кисті, ми обов'язково можемо їх розробляти. Тобто це така робота не повторює ні жодного якогось станка, ну, мається на увазі тренажера. Ось, тому що включаються обов'язково е, такі нервові центри управління вже на іншому, на нейронному такому рівні.
Провели ж майстер-клас із глинотерапії в межах програми підтримки військових, ветеранів та їхніх родин ем ха пе «Поруч» за сприяння благодійного фонду ем ха пе «Громаді» та Центру реабілітації гончарством, говорить координаторка Центру із взаємодії з військовими та ветеранами Ольга Заєць.
Програма ем ха пе «Поруч» – це програма, яка передбачає в собі реабілітацію, реінтеграцію ветеранів, безпосередньо зустріч хлопців, які повертаються з фронту додому. Ми їх приймаємо на підприємстві, всіляко підтримуємо, проводимо, зокрема, Дуже великий комплекс заходів.
Впроваджується програма ем ха пе «Поруч» компанією ем ха пе та благодійним фондом ем ха пе «Громаді» у тринадцяти областях України та місті Києві. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.